Вибір чохла до смартфону інколи займає більше часу, аніж вибір самого смартфону, бо різноманітність кейсів, особливо до iPhone, просто зашкалює. Одна із компаній, яка зарекомендувала себе як виробник якісних, недорогих, проте довговічних аксесуарів до iPhone, це бренд AmazingThing. І сьогодні ми розглянемо 4 основних лінійки їх захисних чохлів до iPhone.
Перша лінійка чохлів має в назві Titan, і ця назва цілком виправдана, зважаючи на те, якими захисними характеристиками може похвалитися кейс. Виробник зазначає, що з цим чохлом смартфон не зазнає пошкоджень, навіть якщо впаде з висоти 10 футів, що еквівалентно 3 метрам. Це можливо завдяки технології X-Cushion Pro 3, яка дозволяє чохлу амортизувати при ударі. Окрім того, сам чохол виконано з протиударних матеріалів. Захист від падінь – це чудово, але насправді смартфони не так часто падають порівняно з тим, як механічно пошкоджуються, коли знаходяться в кишені з ключами чи монетами, або ж просто в сумці. На цей випадок в AmazingThing теж є рішення, адже вони мають п'ятий рівень стійкості до подряпин та механічних пошкоджень. Зазвичай чохол, особливо прозорі моделі, змінюють не лише через пошкодження, а через пожовтіння, тому в AmazingThing і цьому приділили увагу. Матеріали чохла мають властивості, які перешкоджають пожовтінню, а також мають антибактеріальні властивості, що дуже важливо, зважаючи на те, що з чохлом іде постійна взаємодія. Також в чохлах цієї лінійки передбачено окремий захист для блоку камер. Лінійка Minimal також має ряд значних переваг, і одна з головних полягає в тому, що чохол справді мінімалістичний. Він тонкий, прозорий, але теж має хороші захисні властивості. Виробник зазначає, що смартфон в такому чохлі без проблем переживе падіння з висоти 2 метрів. В лінійці Minimal використовується технологія X-Cushion Pro 2, завдяки якій чохол дуже добре поглинає удари і амортизує при падінні. Тут також використовується німецька технологія Bayer Anti-Yellowing проти жовтіння, що дуже актуально в прозорих чохлах. Присутній захист камери під фірмовою назвою Defend Edge. Загалом від лінійки Titan Pro відрізняється тим, що здатен витримати падіння з меншої висоти та має менший рівень захисних та амортизаційних властивостей. Врешті параметрів вони майже ідентичні.
Став лайк, якщо для тебе найкращий чохол – це файлик.
Чохли лінійки Minimal MagSafe Case ідентичні за своїми характеристиками і технологіями зі звичайною лінійкою Minimal, але мають, що зрозуміло із назви, одну приємну особливість – підтримку MagSafe. Виробник зазначає, що кейс має в 3 рази сильніший магніт, лише незрозуміло у 3 рази сильніший за що, ймовірно, якщо порівнювати з оригінальними чохлами від Apple. В будь-якому випадку це однозначно перевага, і усі, хто спробував MagSafe, навряд чи зможуть від нього відмовитись. Лінійка чохлів Defender Pro Mag Drop Proof Case справді вражає своїми захисними якостями, адже смартфон в такому чохлі може витримати падіння з висоти 4,2 метри. Що цікаво, версія Defender Pro міцніше тримається на док-станції з магнітами MagSafe.
аніж лінійка Minimal, тому краще підходить для тримача в авто. Окрім стійкості до пожовтіння та до бактерій, цей чохол може похвалитися також підтримкою MagSafe та технологією Dual Comfort Air Cushion Technology, яка знову ж таки направлена на поглинання ударів при падіннях. Варто уточнити, що існують чохли не лише для Pro версії. Так, усі три лінійки в прозорому варіанті виглядають на iPhone 14 Plus.
Чохли AmazingThing – це якісна альтернатива оригінальним кейсам та ексклюзив компанії КТС. Аксесуари AmazingThing для інших моделей яблучних смартфонів ви можете знайти за посиланням нижче. А також, звісно, ставте вподобайку, підписуйтесь на канал та стукайте у дзвіночок, аби не пропустити нових відео.